Добрий день, колеги. Я дуже рада, що ми так з вами, в принципі, на одній хвилі, тому що сьогодні моя доповідь буде присвячена стандартам обслуговування. Тема, яка стара як світ контакт-центрів, але тим не менш, на мій погляд, завжди актуальна. А ми вже включили мою презентацію. Чудово. З одного боку, зараз ми з вами живемо в еру емоцій. І кожна компанія намагається відходити від скриптів, від якихось жорстких стандартів в бік сервісу, в бік емпатії, в бік живої розмови. Я думаю, що ті, хто слухають дзвінки, дзвінера, хто присутній на церемонії, ті точно ці тенденції всі відслідковують. З іншого разу, стандарти нам потрібні для того, щоб надати певну дорожню карту нашим операторам, пояснити їм, куди рухатись, скерувати, що точно не можна робити та в якому напрямку ми всі йдемо, для того, щоб наш сервіс був класним, високоякісним, а ще й впізнаваним, бо це також є частиною бренду. Та що ж і як робити для того, щоб впровадження стандартів обслуговування не відкинуло нас на 20 років тому, в ті часи, в які ще я виховувалась як оператор, так, коли дзвіночок не можна, на ім'я 2 чи там 3 рази під час дзвінка, що ні, не можна, проблема ні в якому разі не можна, так? І для того, щоб це дійсно було класно і органічно. Я теж маю до вас питання наступне. Чи є в вашій компанії стандарти обслуговування? Тому що я, наприклад, стикалась з різними підходами, коли є документ, є величезний документ, є невеличкий документ, або є просто чек-лист, там форма оцінки, де прописані критерії, або нема нічого, таке я теж бачила. Ага, є скрипти, є окремий документ. А, у мене тут все. Клас. Угу. Чудово. Ну, начебто тенденція зрозуміла. Дякую, можна назад мою презентацію. Я дуже рада, що у вас є якась формалізована історія. Та чи буде це працювати само по собі, як ось в нас є документ, є якась інструкція, і все ми класні сервісні? На жаль, ні. На мій погляд, це лише частина системи. І для того, щоб дійсно це працювало, це давало такий сервісний, класний підхід для обслуговування, першочергово має бути певна сервісна стратегія. Стратегія, філософія сервісу, сервісна культура, можете називати це як хочете. Що це таке? Це той посил, який ми вкладаємо в голову нашим співробітникам, які спілкуються з клієнтами. Те, що вони знають як «Отче наш», те, що повністю такою червоною ниткою проходить через всі їхні розмови, через їх спілкування, їхню допомогу і так далі. І ось тут у мене ще одне питання до вас. Чи у вас в компаніях є така сервісна стратегія? Можна тоді вивести 2.7? Я вже номер запам'ятала.
О, клас, вже хтось встиг відповісти. Я так теж трошки, да, конкретизую. Це, якщо стандарти, це може бути доволі об'ємний документ, то це щось коротке, зрозуміле, те, що дуже швидко запам'ятовується, лягає і спрямовує людей в потрібному напрямку. Так, здебільшого відображене в місії, візії, цінностях. Це класно, та трошки забігаючи наперед, я вам раджу, ті, хто обрав цей варіант, взяти ось цю цінність, як правило, цінностей кілька, і це може бути одна з них, і розкрутити її, копнути туди глибше, так, для того, щоб дійсно створити ось цю сервісну стратегію для вашого підрозділу, для вашого контакт-центру. Все, давайте повертаємось до презентації, рухаємось далі. Трошки відійду від теми. Я з ДІЛА співпрацюю дуже щільно як керівник дистанційного сервісу останні півроку, і мені дуже пощастило, тому що на той момент, коли я прийшла в компанію, там вже кілька років працював проєкт «Сервіс бачення». Ось тут половина, фактично половина інформації, якою користуються наші співробітники і у відділеннях, і в контакт-центрі, і в офісі, звертаючи увагу на внутрішнього клієнта, а як частина ось цієї сервісної філософії. Що робити, якщо вам не так пощастило, як мені? В першу чергу, я раджу починати з того, щоб її проговорити, осмислити і затвердити. Я консультант, я неодноразово стикалася з запитами, коли до мене приходять, кажуть: Ірина, напиши стандарти. І здебільшого ми починаємо з іншого. Ми якраз збираємося, і вам раджу також зробити це, якщо у вас ще нема такої прописаної цієї сервісної стратегії. Зібрати топ-менеджерів, якщо є можливість власників, зібрати тих людей, які задіяні у формулюванні ваших сервісних принципів, і поштурмувати. В першу чергу сформулювати питання, на яке ви будете давати відповідь, що ми робимо або що маємо робити для того, щоб наш клієнт був щасливий, задоволений, лояльний, постійний. Тут вже ви обираєте те, що вам потрібно. І провести таку прям повноцінну стратегічну сесію, де ви разом надасте відповіді на це питання. А далі сформулювати з цього вже принципи сервісу і ось цей сервісний посил, на базі якого ви будете прописувати ваші подальші стандарти. Ось тут приклад реальної компанії з аграрного сектору, їх клієнти-пайовики, ті, хто дають в оренду землю, і це супердовгострокові відносини, вони там десятками років вимірюються. Тому ось так побудоване питання. Ну і як результат цієї сесії ми вийшли з кількома принципами, так, які вже взяли в роботу для того, щоб робити що? Писати стандарти.
Я не буду тут точно давати порад, як саме мають писати стандарти, як вони мають виглядати, скільки має бути сторінок, розділів і так далі. Це точно не на 15 хвилин. Плюс це абсолютно індивідуально може бути в різних компаніях. Але я би хотіла, щоб тут ви почули мій головний посил. Стандарти мають направляти, а не обмежувати. Так, повертаємося до тих прикладів, які я навела на початку, коли ми говорили про те, що було 20 років тому. І я бачила неодноразово, більше того, я сама їх колись писала, такі стандарти, було чітко написано, що можна, що не можна говорити. Що я раджу робити зараз? Скажіть точно, чого не можна. Ну, там, бути грубими, так, ображати клієнта і так далі, і так далі, порушувати якісь там конфіденційні історії і тому подібне. Але те, що можна, не обмежуйте, показуйте напрямок, нехай це буде для нього таким помічником, дорожньою картою. І це дуже важливо ще і для тих, хто працює з досвідченими операторами, з операторами, які вже були психологічно травмованими такими жорсткими скриптами та стандартами, які прийшли там, можливо, з інших контакт-центрів, або ваш контакт-центр працює там вже не одне десятиліття. І їм треба допомагати вийти з тієї коробочки. І це, правда, складно, це непросто. І, наприклад, про те ж саме ім'я. Да? Я думаю, що всім заїжджена така тема і всім знайома історія, коли ти телефонуєш в контакт-центр, а тобі: добрий день, Ірина, підкажіть, будь ласка, Ірина, як вам буде зручно, Ірина, ти такий, то господи, скажи вже, скільки там тобі треба разів, і потім будемо нормально спілкуватися. То що написано в наших стандартах? Оце скрін, прям дослівно. Ми звертаємось кілька разів, але тоді, коли це доречно. Звичайно, ім'я продовжує лишатися там потужним інструментом комунікації, але ми не заганяємо ось в ці рамки, коли людина знає, що вона має там відтарабанити 2, 3, 4 рази і все. І фактично мій девіз – стандарти і здоровий глузд. Якщо ви хочете мати приклади екстрасервісу, якщо ви хочете мати якісь історії, які дійсно стануть вау, ну, чесно, вони не будуть ніколи лежати в межах стандартах. І ми даємо зелене світло, ми даємо добро навіть порушувати стандарти тоді, коли це потрібно задля клієнта. Так, іноді проконсультувавшись з керівником, так, іноді сходивши до когось в якісь інші підрозділи. Але якщо ми розуміємо, що ми працюємо для того, щоб людина відчувала турботу та впевненість, ми розуміємо, що ми ніколи, як би ми не намагалися, не зможемо загнати це все в правила. І тут також треба людям пояснювати, що про здоровий глузд. Так, теж знайома історія, ми не говоримо ні. І у нас, до речі, в сервіс-баченні так і прописано. Але ж там отакесенька маленька картка. Там не можна розкрити, прям розжувати, що ми маємо на увазі. А в стандартах можемо, бо це вже більш об'ємний документ. І коли ми пишемо, ми не говоримо ні, ми маємо на увазі, що ми не відшиваємо клієнта. А не те, що не дозволено категорично говорити слово «ні». Я, знаєте, пам'ятаю історію який, напевно, вже років там 17-18, зі своїх стародавніх операторських часів. Можливо, хтось із вас знає Юру Сокульського, це тоді він ще був оператором, а я була його наставником. І от у Юри був дзвінок, де ну, щось він мав відмовити клієнту. І Юра ж, він був дуже стійкий, він не хотів отримати собі там мінус 5 чи мінус 10 балів до дзвінка за негативні формулювання. І він всячески ось так от знаходив синоніми, така можливість відсутня там і так далі. А клієнт, він хвилини дві, він дурниною просто волав в трубку. Да или нет? Скажи мне, да или нет? Ну, там ще було нецензурно, я не буду повторювати. Юра тримався, клієнт таки переміг, в кінці Юра сказав ні. Він ось так перемкнувся, сказав: ну що, нельзя було сразу нормально так сказати? Ну ладно, до свидания. Тому, якщо ми маємо кожен день такі дзвінки, наприклад, да, чи робите ви МРТ, або чи робите ви УЗД, а ми правда їх маємо, то нема нічого страшного, якщо оператор нормально, натурально скаже ні, МРТ ми не робимо, проте у нас ви можете здати будь-які види лабораторних досліджень, а якщо ви оформите своє передзамовлення через контакт-центр, то ще й зможете отримати знижку до 10%. До речі, ви теж тепер це знаєте. Ну і ще один такий момент, да, якщо у вас є офлайн, онлайн, то ну, потурбуйтесь про те, щоб це було однаково, щоб вони були схожі, у них були якісь спільна тональність, можливо, якісь спільні фрази, які будуть відрізняти вас серед інших компаній. Не створювати такий когнітивний дисонанс, коли я прийшов там в магазин чи в відділення, там одне, а в кол-центрі інше. Чи досить цього, як ви думаєте? У мене ще 4 хвилини, звичайно, що не досить. Це теж тільки половина шляху. Написали сервісну культуру, сервісне бачення, все створили, стандарти написали, клас, запостили, навчили, тести провели. Чи працює? Контролюємо і заохочуємо для того, щоб розуміти, що це дійсно нормально і класно працює. Дуже швидко. Як контролюємо? Це тема взагалі для окремої доповіді, тому в двох словах. Внутрішній контроль, всі наші улюблені чек-листи, де ми спостерігаємо, наскільки це співпадає, і зовнішній, як можливість звіритись, а чи нормальні наші стандарти, чи так собі, да, як їх оцінює клієнт взагалі. Ну і заохочення. Тут зупинюсь трошки детальніше. Що робимо ми для того, щоб підтримувати ось цей рівень сервісності у наших операторів, у наших медсестер, касирів і так далі? А одна із складових частин проєкту «Сервіс бачення» – це стендапи. Це зустрічі, які ми проводимо кожен тиждень, на яких ми розбираємо окремо кожен стовп, кожен раз по колу. Але кожен раз ми знаходимо Якісь цікаві приклади, історії, коли це не працює, ми обговорюємо, що ми можемо покращити, або навпаки, коли це працює і прям вау, да, можна поділитися такою якоюсь дуже класною, чутливою, зворушливою історією. І це, правда, дуже допомагає тримати людей в тонусі. От якраз вау-історії – це та штука, за яку я, в принципі, топила завжди на всіх своїх проєктах як консультант. А коли люди мені в кол-центрі розповідали, які в них є круті кейси, я казала: розказуйте, будь ласка, доносьте це до інших підрозділів, взагалі в соцмережах розповідайте. А в нас завдяки цим самим стендапам ми збираємо історії такого екстра-сервісу, публікуємо на внутрішньому порталі, люди діляться, і це прям дуже зворушливо, дуже завжди такі чутливі історії. Зараз парочку буквально розкажу своїх улюблених, і вони завжди лежать поза межами стандартів, звичайно. А у нас є група клієнтських звернень, тут сидить їх керівник, і вони займаються серед іншого обробкою, опрацюванням скарг, там, різного типу звернень. І в них є лікарі, які розглядають саме клінічні скарги. І от була ситуація, дослідження були пов'язані з ЕКЗ, ви розумієте, що це і дорого, і дуже критично важливо для пацієнтів. Біоматеріал лікар переслав звідки з іншого міста, і коли він потрапив до нас на виробництво, в лабораторію, з'ясувалося, що ми не можемо зробити це дослідження. Коли почали цю скаргу опрацьовувати, розкручувати всю цю історію, то що зробила лікарка, яка працює в групі клієнтських звернень? Вона, звісно, сама нічого не могла подіяти, бо у неї була зміна. Вона попросила свого чоловіка. Він поїхав на виробництво, забрав цей біоматеріал і відвіз в ту клініку, яка робила ці дослідження. Скажіть, круто. А моя, я думала, ви поплескаєте, ні? <laughs> Не мені ж, лікарці. І моя улюблена історія, вона була на початку війни, коли всі ще як зайчики ходили в бомбосховище, коли були тривоги, і люди сиділи в метро під час якогось там чергового обстрілу. А в нас є також сектор клінічного консалтингу, це лікарі, які консультують по лабораторним дослідженням, інтерпретація і так далі. І вони спілкуються як з клієнтами, пацієнтами, так і з лікарями. Розповідають іншим лікарям, там, ну, консультують, якщо є якісь питання по складним клінічним випадкам. І ось в бомбосховищі в метро під час тривоги жінка починає народжувати. Поруч з нею лікар, який не є акушером-гінекологом, але який співпрацює також з нами, знає про те, що в нас є такий підрозділ, що в нас є акушер-гінеколог в штаті. Він подзвонив, і під диктовку вони разом приймали пологи. І в бомбосховищі народилася здорова дитинка, все в них було гаразд. І це теж не пропишеш стандарти. Так? О, тут вже поплескали сразу. Супер.
Подяки клієнтів ми також збираємо, публікуємо, бо люди мають відчувати цей фідбек, який йде від клієнта, що те, що вони роблять, це не просто так, і це має, звичайно, так, якийсь зворотній зв'язок. Ну, я не люблю насправді такі слайди, де багато дрібного тексту, але просто хотіла вам проілюструвати, що я не вигадала цю історію. Ось тут вона, я в двох словах розповім. Це також була вау-історія, яку публікували в нас в соцмережі внутрішній. Історія про клієнта, який прийшов у відділення, і там, поки він сидів вже після того, там зі своєю ручкою, да, затиснутою, він побачив, як жіночка у віці планувала здавати дослідження на онко. Це не дешеві аналізи, я вам так скажу. І коли вона пішла в маніпуляційну, він підійшов і попросив дозволу заплатити за неї. Він сказав, що в нього помер хтось із близьких нещодавно від раку, і він хотів би зробити, ну, ось таку приємну штуку. Каже, ви тільки не кажіть, що це я, скажіть, що це акція. Він заплатив, коли жінка вийшла, то, ну, їй сказали все, як є, там просто ридало все відділення, і медсестра написала ось цей відгук, цю історію в нас в Ямері. Один із топ-менеджерів, побачивши це, запропонував повернути кошти цьому клієнту. Більше того, він отримав сертифікат на дослідження на суму вдвічі більше, ніж він заплатив. І тільки своїм прикладом, правда, нашим прикладом як керівників, топ-менеджменту, ми можемо показувати, що воно дійсно працює. Бо як би ми красиво не написали в стандартах, а якщо ми будемо поводити себе неналежним чином з нашими підлеглими, з нашими внутрішніми клієнтами, з зовнішніми, якщо ми пересікаємось, працювати воно не буде. Тож давайте коротенько підсумуємо. Самі по собі стандарти працюють, але не на 100%. Працює на 100%, а іноді і більше система. Сервісна стратегія, стандарти, контроль, заохочення. Дякую.